Вітаю вас! І сьогодні я хочу поговорити з вами про пасивний дохід, тому що дуже часто в інтернеті з'являється зараз дуже багато постів про те, що якщо вам пропонують пасивний дохід, то це якийсь лохотрон, туди не потрібно навіть звертати на таке увагу. Дійсно, можливо, так воно і є, але це не стосується нашої компанії. Я нагадаю, що звати мене Юлія Сердюк, і я лідер компанії LIVEGOOD. Наш клуб дійсно дає можливість пасивного доходу. І я вже не один місяць в цьому клубі працюю і вже змогла впевнитися в тому, що якщо наші засновники, наші лідери говорять, щось обіцяють або про щось говорять, то це обов'язково здійсниться, і це обов'язково так і буде. Так от, наші лідери говорять про те, що через деякий час кожен учасник нашого клубу буде мати свій пасивний дохід. І якщо людина не запрошує нікого, просто являється партнером, учасником клубу, то вона буде отримувати 2000 доларів на місяць. Це, звичайно, дуже круто. Але для того, щоб отримувати цей пасивний дохід, звичайно ж, потрібні якісь дії, тому що ви розумієте, що на пустому місці із нічого гроші не отримуються. За що ж ми отримуємо цей пасивний дохід? Кожен учасник, який приєднується, який стає членом клубу LIVEGOOD, він сплачує свої членські внески. Це 9,99 на місяць. Так от, саме із цих членських внесків і формується оцей пасивний дохід. Кожен учасник отримує свою структуру, таку невеличку матричку, яка має розмір 2 на 15. Тобто це два учасника під вами, і матриця вона росте в глибину, розширюється в глибину до 15 рівня. Так от, ця матриця, ця ваша структура, вона заповнюється людьми. Чи то від ваших активних дій, коли ви запрошуєте людей, чи то від дій ваших вищестоящих лідерів, які активно працюють, і завдяки цьому до вас в вашу команду приходять чужі люди, да, від ваших партнерів, але вони являються членами вашої команди, вони заповнюють вашу матрицю. Так от, з кожної людини, яка прийшла, потрапила до вас в вашу структуру, ви отримуєте 25 центів. Це для початку це, ну так, невеличка така сума, але ваша матриця з часом буде заповнюватися, збільшуватися, да, команда буде рости. І тому що якщо ви прийшли на пасив, ви нічого не робите, то ті люди, та людина, яка вас запросила, вона не прийшла на пасив, вона активно працює, вона запрошує, вона розповідає. Ті люди, які потрапляють до вас в вашу структуру, в вашу матрицю, вони теж не прийшли просто так сидіти і чекати своїх переливів і пасивний дохід. Тому що ви розумієте, якщо просто чекати, то це може бути дуже довго. Якщо кожен буде чекати, то це, звичайно, пройде багато часу. Але в наших командах, в наших структурах люди дуже активні, тому що більшість приходить не на пасив, а на активні дії. І саме від цих активних дій ваша команда, ваша матриця буде заповнюватися. І завдяки цьому ви будете отримувати свій пасивний дохід. Кожен учасник нашого клубу, який сплачує $10 членських внесків, він має право і він буде отримувати свій пасивний дохід. Тому що людина, яка прийшла в клуб заробляти гроші, яка відчула можливість швидкого заробітку, яка відчула, знаєте, смак грошей, вона не буде сидіти і не буде чекати. Тим більше, що це найлегший спосіб заробити гроші, тому що тут не потрібно нічого купувати, не потрібно нічого продавати, не треба затарюватися, робити в себе вдома цілий склад для того, щоб потім все це продати або подарувати комусь. Не потрібно нікому нічого нав'язувати, бігати з каталогами, приставати до людей і так далі. Ми просто ділимося інформацією, тому що дійсно, якщо людина розбереться і зрозуміє ось цей такий дуже простий, але Чомусь людям складно повірити в те, що дійсно тут можна так просто все заробляти, просто розповідаючи, просто запрошуючи людей. І коли людина зрозуміє все це, вона не буде сидіти на пасиві. І тому наші матриці, вони дуже швидко будуть заповнюватися. Тим більше, що ми зараз стоїмо на порозі другої хвилі. І аналітики нашої компанії, вони провели такі дослідження і говорять про те, що до кінця 2024 року до нас прийде від 3 до 5 мільйонів партнерів. Розумієте? Від 3 до 5 мільйонів партнерів. Це дуже багато. Тим більше, що за перший рік ми в компанію прийшло мільйон партнерів. І ви розумієте, що всі ці люди, вони прийдуть і будуть знаходитися нижче тих, хто вже в клубі, хто вже в командах. Тому зараз дуже важливо не прогаяти свій час і бути саме тут, в цьому клубі, тому що з часом кожна людина буде мати свій дохід, чи то активний, чи то пасивний. Пасивний буде обов'язково, 100%. Про це можна навіть не сумніватися. Навіть якщо у вас щось не виходить, щось десь там не виходить, але ви все рівно будете отримувати цей дохід. Тільки потрібно дати собі трішечки часу. Але я не пропоную вам сидіти і чекати цього пасивного доходу. Це повинен бути як такий приємний бонус до тих основних шести, тому що у нас є іще, крім цього, 6 видів доходу. Це і на запрошення людей, і на продажі продукції, тому що наша компанія має прекрасну, високоякісну, дуже класну, крутющу продукцію, яка подобається людям, яка ну, розходиться, дуже, дуже швидко розходиться і дуже всім подобається. Тому, будь ласка, приходьте, слухайте, дивіться, роздивляйтеся, приймайте правильне рішення. Я запрошую вас до своєї команди. У нас команда дуже швидко розвивається, тому що всі лідери працюючі, всі активні, і ви будете мати свій успіх, свій дохід. І Повірте, що це дійсно та компанія, яка дає можливість змінити не тільки своє життя, а і життя своїх рідних, своїх близьких, своїх дітей та онуків. Компанія вже дала можливість зміни більше як 1 250 250 тисячам людей. Це дуже круті результати за 17 місяців свого існування. Ось такий крутющий результат. Кожної неділі, кожного тижня у нас в компанії з'являється більше 10 тисяч нових партнерів. І кожного тижня у нас з'являються майже 3 тисячі партнерів у першому статусі бронза. А це говорить про те, що майже 3 тисячі людей змогло запросити всього дві людини. І ось уявіть, якими темпами збільшується росте наша компанія, збільшується наш клуб. Тому однозначно тут потрібно бути, потім вже розбиратися. І не потрібно, знаєте, зациклюватися на оцих 10 доларах. Ви сплачуєте членські внески, ви платите ці 10 доларів для того, щоб отримати набагато більше, щоб змінити своє життя. І ці ваші внески, да, розходи, як дехто говорить, вони дуже і дуже швидко окупляться, і ви будете мати щастя бути фінансово незалежною людиною. Я вам даю інформацію, ви її сприймаєте чи не сприймаєте, це вже ваше право. Але я дуже хочу, щоб кожен із вас зробив свій правильний висновок і прийняв правильне рішення. Я бажаю вам цих правильних рішень, я чекаю вас в свою команду, бажаю вам крутющих результатів разом із командою і високих чеків для того, щоб змінилося не тільки ваше життя, а й життя ваших рідних.